Підозрюваного організатора мільйонних розкрадань у Харківобленерго Леоніда Міндіча звільнили під заставу. Про це журналістам повідомила речниця Вищого антикорупційного суду Олеся Чемерис. Згідно із її інформацією, за Міндіча внесли заставу у 8 мільйонів гривень, і він уже вийшов із СІЗО. Після внесення коштів на підозрюваного покладено судом низку процесуальних обов'язків. Нагадаю, напередодні НАБУ і САП повідомили про підозру організатору схеми мільйонних розкрадань на закупівлях енергетичного обладнання Харківобленерго. Як пишуть ЗМІ, підозрюваний Леонід Міндіч є родичем співвласника кварталу Тимура Міндіча. До нашої розмови долучається Володимир Цибулько. Пане Володимире, ранок добрий, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава нот. Підозрюваний Леонід Міндіч є родичем, а зокрема є двоюрідним братом Тимура Міндіча. І можна було б сказати, ну, буває таке, що і двоюрідні брати не спілкуються, і немає брат за брата відповідати, це дійсно так, але от народний депутат Ярослав Железняк зауважує, що Леонід Міндіч є доволі близьким родичем і спілкуються ці два брати, адже саме Леонід Міндіч є власником квартири, у якій офіційно зареєстрований Тимур Міндіч. Ну от тепер пана Леоніда звинувачують у корупції, але вийшов під заставу у 8 мільйонів гривень. І нагадаю, що ці корупційні оборудки мали місце у 2021 році. Пане Володимире, який прогноз ви даєте у цій справі, опираючись на досвід того, що ми бачили останні кілька років у нашій країні?
Ну, вчора ми мали ефір з Тарасом Чорноволом, і Тарас Вячеславович пожартував, що все закінчиться тим, що Міндіча нагородять за волонтерку і ще за щось. Не просто, так би мовити, все це закінчиться нічим. Враховуючи ті тенденції, які відбуваються у владі, гіперконцентрація влади і, ну, фактично перетворення антикорупційних інституцій у сервільні до влади, можна сказати, що, ну, ворогам закон, а своїм все. Тому ця субкультура політична, вона рано чи пізно призведе до краху Зеленського. Але зараз ми потерпаємо і потерпає оборона, тому що фактично, ну добре, справа Міндіча хоча б 21-го року, але з 22-го року, після нападу Російської Федерації на Україну, скільки нерозслідуваних справ на мільярдні, де, ну, фігурують мільярди, навіть десятки мільярдів гривень. Чого варті тільки дії по розграбуванню, ну, по мародерству на фортифікаціях. Ми пригадуємо, що в парламенті була створена тимчасова слідча комісія, І навіть, ну точніше, не слідча, а спеціальна комісія. Ця спеціальна комісія мала дуже мало повноважень, але навіть вона виявила, по-моєму, більше як на 20 мільярдів гривень всіляких оборудок. А тепер про подвійні стандарти в іншій площині, в судовій. Ми пригадуємо, коли у справі, наприклад, депутата Миколи Задорожнього, там фігурувало, по-моєму, 3 мільйони відкату, хабаря такого від місцевої влади. Заставу для Задорожнього визначили 2,4. Тобто дітішкам на молочишко ще залишилося. Але зовсім інша історія того ж самого Ігоря Мазепи, якого у владі запідозрили, що він готовий буде фінансувати виборчу кампанію генерала Залужного. І йому у справі, де, ну, по суті, недоказаній справі на 7 мільйонів гривень, заставу визначили 340 мільйонів гривень. А тепер згадаймо двох офіцерів охорони, полковників, які були, ну, служили свого часу в охороні президента Порошенка і, ну, фактично супроводжували його. Ці двоє полковників зі служби охорони зараз слідство звинувачує їх у якихось, ну, неймовірних злочинах, і заставу їм приписали 400 мільйонів гривень. Де людина, яка все життя пропрацювала на державу і отримала виключно зарплату від держави, знайде 400 мільйонів застави? Тобто ця дикість і подвійні стандарти в судах свідчить про те, що, ну, держава, по суті, є ну, несправедливою, нечесною і, по суті, покриває лише діяння злодюг у владі.
Пане Володимире, ще одну тему озвучу, хочу попросити вас прокоментувати ще одну новину. Екс-помічник Андрія Портнова Сергій Коровченко подав до суду на журналістів Громадського через розслідування, яке завдало йому, цитую, психологічних страждань. Про це повідомляє ЗМІ з посиланням на матеріали справи. Своєю чергою представниця журналістки «Громадське» заявила, що ця справа є черговим прикладом спроби обмежити свободу слова під виглядом захисту честі і гідності.
Ну, Портнов
Екс-начальник Генерального управління юстиції Мін'юсту України в Криму, підприємець, екс-помічник екс-заступника голови адміністрації Януковича Андрія Портнова Сергій Коровченко подав до суду на Громадське із вимогою спростувати інформацію із розслідування плівки Портнова «Як віджимали Крим». Про це йдеться у матеріалах справи, з якими ознайомилося Громадське.
Сергій Коровченко заявляє, що недостовірною та неправдивою є інформація про буцімто його причетність до вчинення дій, спрямованих на сприяння окупації Російською Федерацією суверенної території України півострова Крим. Він також вимагає виготовити і оприлюднити відео, у якому Ярослава Вольвач, керівниця відділу розслідування «Громадське», звернувшись обличчям до камери, зачитає спростування. Окрім того, Сергій Коровченко повідомив, що отримав результати психолінгвістичної експертизи у Національному науковому центрі Інститут судових експертиз професора Бокаріуса. Відповідно до експертизи, розслідування завдало йому психологічних страждань.
Ну, ще додам пару слів. Національна поліція України відкрила кримінальне провадження щодо вбивства в Іспанії колишнього заступника глави адміністрації Януковича Андрія Портнова. Про це пише Укрінформ, посилаючись на підтверджену інформацію у правоохоронних органах. Я, до речі, оцю історію з екс-помічником Портнова, який подає на журналістів до суду, згадую історію. Мені колеги з іншого ЗМІ казали, що був позов Портнова, що вони там щось погане про нього сказали, хоча вони просто зробили репост розслідування відомих журналістів-розслідувачів. І суд Портнов виграв, виконавча служба змусила тих журналістів писати спростування, вони написали, а Портнову це спростування не сподобалося. Каже, ви не так вибачаєтеся, без поваги це робите. Ну і от, власне, як то кажуть, Портнова немає, а справа його живе. Пане Володимире, ну виходить отак от у нас.
Ну, тексти позовних заяв Портнова проти ЗМІ, які він, до речі, штампував під копірку сотнями, бо він переслідував більше сотні ЗМІ різних. Їх же не треба переписувати, там тільки треба міняти назву
Назву ЗМІ.
ЗМІ і все. Тобто Коровченко, по-перше, скопіпастив тупо заяву Портнова, але що могли люди з орбіти Портнова робити, як не копіпастити його заяви? Тобто вони з повним правом, ми, до речі, українське суспільство з повним правом може написати точно таку саму заяву на Коровченка, що його співпраця з Портновим нанесла глибокі страждання українському народові. І хотів би я бачити після цього Коровченка, де він буде переховуватись від постраждалого українського народу. Тобто це все набуває абсолютно макабричних форм знущання справа. І ну, головним завданням Портнова в певний момент після повернення з російської еміграції було просто знищення української держави. Цим він займався регулярно, бо будь-яке переслідування опозиції в демократичній державі є знищенням держави, в першу чергу. Тому можна сказати, що цей громадянин Коровченко, він трошки переплутав країни. Може, йому краще емігрувати з України, а не вимагати особливих ну, механізмів чи особливого морального знущання зі ЗМІ у відповідь на свої моральні страждання. Нібито моральні страждання.
Нібито так. Це ж треба ще й знайти того, хто таку експертизу проведе і напише цей папірець, розпишеться там. Пане Володимире, дякую дуже вам за ваші коментарі, за ваш час. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку. Будемо рухатися далі.